Живчик, смакуйте з користю!
Вітаю вас! Побудувати бізнес в будь-які часи було непростою справою. Про особливості юридичного бізнесу і як краще його почати сьогодні говоримо з Михайлом Ілляшевим. Михайло Ілляшев, тридцять чотири роки, заслужений юрист України, входить до числа найкращих адвокатів країни та очолює одну з провідних в Україні юридичних фірм. Одружений, має двох дітей, захоплюється риболовлею. Вам тридцять чотири роки, але я так бачив вас, ви в полі зору уже досить давно, років десять, а може більше, ви вже є успішним і юристом, і керівником фірми. А цікаво, а як же ви все це побудували?
Те, що ми створили там в дев'яносто сьомому році нашу юридичну фірму, звісно, що це була авантюра на той момент, коли студенти четвертого курсу створюють юридичну фірму. Ну, то був такий час. Ми подивилися, як застосувати свої знання, як застосувати, як, е, застосувати свої амбіції. Тобто, перше, це створення компанії, те, що ми не пішли працювати, а створили свою. Ну, це правильний крок на, станом на дев'яносто сьомий рік. Всі знаходилися в початковому стані. Тобто був момент такий, що ми все ж таки, нам повезло з часом. В Англії не можна людині там в двадцять п'ять років відкрити юридичну фірму, бути успішним. Це неможливо, який би ти генієм не був.
В принципі ж можна юристом піти і е, працювати в чиїйсь фірмі, правильно ж? А я маю на увазі, що коли ви робили свій вибір, да, і як це ви зробили, ви все-таки е, організували свій бізнес і запросили до себе юристів.
Спочатку ми нікого до себе не запрошували. Юридичний бізнес, коли він починався, він складався тільки з нас, партнерів. Ми його створили, ми самі працювали. У нас не було штату юристів. Юристи, вони з'являються згодом, коли ти вже сам не спроможний виконати ту роботу, з якою до тебе звертаються. Тоді ти починаєш шукати інших людей. Але ідея така була завжди. Але ж перед тим, як когось наймати, ти повинен себе роботою завантажити. Щоб бути партнером, наприклад, юридичної фірми, ти повинен забезпечити роботою себе і ще чотирьох. От коли ти можеш забезпечити себе і ще чотирьох юристів, то тоді ти можеш щось на сьогодні розраховувати, що ти колись будеш партнером юридичної фірми. За таких умов. А завантажити цією роботою ти зможеш тоді, коли клієнт буде звертатися до тебе. І якщо опитують клієнтів, як же вони вибирають, до кого звернутися, до якої юридичної фірми. І в світі завжди кажуть, перший чинник – це ми звертаємося до конкретного юриста. А вже другий чинник, де цей юрист на сьогоднішній день працює. Завтра, я знаю, у нас є фахівці, підуть від нас і підуть клієнти, певно.
А от вас дивляться зараз молоді ваші колеги, і вони хочуть також стати засновниками е, юридичної фірми або мати успішну юридичну практику. Що змінилося? Як треба діяти?
На сьогоднішній день ринок він вже зайнятий. Багато існує юридичних фірм з великою історією, з позитивною репутацією. І знайти своє місце, просто прийти, сісти і почати на рівні працювати, ти вже не зможеш. Ринок далеко просунувся. Тому я все ж таки порадив би молодим фахівцям шукати гарні юридичні фірми, йти туди працювати, і згодом ти станеш партнером, якщо ти будеш гарним юристом, якщо ти будеш робити все правильно.
На завершення програми ваше побажання. Що треба робити для того, щоб досягти будь-якої своєї мети?
Я порадив би молодому поколінню пов'язувати своє майбутнє все ж таки з Україною. В Україні можна реалізувати себе. Для цього треба бажання і багато роботи.
Від нашого спонсора вам ось живчик, пийте на здоров'я.
Угу. Дякую. Дякую.
Живчик, смакуйте з користю!